Привіт, Тарас. Оскільки в тебе сьогодні день народження, я хочу зробити тобі невеличкий такий відеоподаруночок. Отож, дивись!
Тарас, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, достатку, кохання, успіху у всіх твоїх починаннях. Бажаю тобі, щоб ти завжди залишався собою, бо ти дуже хороша, відкрита, щира людина. Щиро заздрю твоєму розуму і бажаю, щоб в тебе його тільки збільшувалося, щоб якість і щирість твоїх друзів, твоїх вмінь, твоїх знань і всього того, що навколо тебе, лише збільшувалося, і всього найкращого.
Тарас, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, всього найкращого, щоб всі твої мрії здійснювалися і все було так, як ти бажаєш.
Нехай усі твої мрії і задуми здійсняться.
Тарасику, бажаю здійснення тобі всіх твоїх мрій, а частіше виходь в гості.
Так, Паска, хочу тебе привітати. Цей такий чудовий, самий-самий-самий найкращий, самий прекрасніший день для тебе. Це з таким красивим сонечком. Хочу, щоб все-все-все, що ти запланував на цей рік, щоб все-все-все збулося. Но саме головне, щоб в тебе знайшлася така кохана людина, яка завжди-завжди буде тебе любити і поважати, і яку ти теж будеш завжди любити і поважати. Все, всього тобі найкраще, люблю, цілую, па-па.
Тарас Батькович, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі успіхів в навчанні, твоїй нелегкій праці, які ти стараєшся зробити, волонтерством займаєшся. Бажаю тобі міцного здоров'я, весняний день гарно святкувати. Всього тобі найкращого.
Привіт, Тарасе, я тебе вітаю з твоїм таким, скільки, 18 років тобі має бути? 21! 20! Ніфіга собі, мені тут підказує публіка, що тобі має виповнитись 20 років. 19? Ой, йо, то ти ще маленький, йо, то тобі ще ціле життя от жити. О, то ти, коротше, багато не пити, головне. Та як тобі ще нема 21 року, значить, ти горілку не маєш права пити, бачиш, такі спецефекти, вітер дує. Коротше, тако. Не пий багато, але пий в міру. Пий пиво і пий вино. Горілка, но-но-но. Бо дідьо сказав, що то є погано. То є дуже погано. Все, вітаю!
Дорогий наш Тарас, вітаю тебе з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, все, що ти побажаєш. А головне, залишайся такий, як ти є. Сміливий, тендітний, веселий. Ми тебе дуже любимо.
В гарний день ти народився, наче зіронька з'явився.
Приніс тепло в цей світ, розцвів нам, як маків цвіт. Хай з вітром порога завжди йде легка дорога, хай життя барвінком в'ється, а доля щиро усміхнеться. Вітаю тебе з днем народження і бажаю тобі всього найкращого.
Тарас, я хочу привітати тебе із днем твого народження. Я хочу побажати тобі, щоб ти був завжди здоровий, щоб ти завжди йшов до своєї мети і отримав задоволення від життя, щоб ти завжди ходив такий позитивний, веселий. Ну, всього тобі найкращого.
Дорогий мій Тарасе, я тебе щиро сердечно вітаю з твоїм днем народження. Хочу тобі побажати щастя, здоров'я, многих і благих літ, дітей, як на небі зірочок, а також нашу Марічечку в придачу.
Дорогий Тарасе, я щиро вітаю тебе з твоїм днем народження. Бажаю тобі всього найкращого. Пам'ятаю, коли ти мене привітав перший раз, мені було дуже-дуже приємно і дуже-дуже несподівано. Тому я від щирого серця тебе вітаю, щоб в тебе все було добре, щоб ти завжди був такий позитивний, щоб тебе завжди підтримували твої друзі, ніколи не заважали у скрутних ситуаціях, поменше тобі тих скрутних ситуацій і всього-всього тобі найкращого.
Тарасику, надіюся, тобі наше привітання сподобалось. Також хочу приєднатися до всіх вищесказаних привітань. Бажаю тобі, щоб ти залишався завжди таким позитивним, життєрадісним, яким ми тебе знаємо. Також бажаю тобі, щоб по твоїй дорозі життя завжди була удача та успіх. Також, щоб з тобою завжди крокували по дорозі життя лише найкращі друзі, і тільки вони. Нехай гаразди крокують поряд з тобою у справах, в університеті, на роботі в майбутньому, у всьому житті. Також хочу побажати тобі одного, лише одного і великого кохання на все життя. Нехай твої мрії здійснюються. Вітаємо тебе!
What's your name anyway?